Я всіх вітаю, шановні пані та панове, ви на каналі IZZI три вісім нуль, це проект Nexus roliplay. Що, камон, як ваші справи, сподіваюся, у всіх все дуже добре. До речі, я перефарбував свою Lamborghini, тепер вона така, ну, типу золото, блять. Номери, а, а, easy, nice. На жаль, fuck easy не можна зробити, тому що fuck це типу ругательство, блять. Лайка, але насправді якого хуя хочу спитати, цього не можна зробити. Нахуй ви, блять, обмежуєте, блять, мою фантазію в виборі номерів, блять. Це шкода. Але похуй, нарешті в нас вийшов новий літній Battle Pass, і це ахуєнно. Я трошки його подивився, що там є, і був насправді вражений. Тому, люди, якщо ви ще не граєте, заходьте, реєструйтесь, промокод IZZI три вісім нуль вводите при реєстрації, після реєстрації, блять. Отак він виглядає, нахуй взяли, ввели, вам дається бабки, віпка на тиждень, там, ну, коротше, дохуя всього крутого, і я вам раджу цим скористатися. І наш новий Battle Pass. Бачите, я вже виконав. Це вже другий, що я виконав, скоро виконую ще третє, блять. Це роз'їбалово. Що в нас? Бачите, в мене вже третій рівень сьогодні, блять. Ось, будь ласка, де тут еф п'ять треба нажати. Сьогодні в нас перше нуль шосте, блять, а я вже <laughs> майже досяг третього рівня, блять. Це роз'їбалово. Як це працює? Тепер кожні шість годин ви можете оновлювати цю хуйню. І це нереально круто. Так, на жаль, тепер з кожним левелом підвищується кількість екс пі, що треба для наступного левела. Але, блядь, ви можете тупо за день зробити ну до хуя, блядь, без доната, без ніхуя. Ще один мінус — це <laughs> півтори тисячі, блядь. Як бачите, в мене трохи є, на днях заробив, блядь, на кейсах і так далі. Але треба збрати півторушку, блядь. Battle Pass діє дев'яносто один день. За дев'яносто один день ви можете назбирати собі півтори тисячі монет, блядь, та купити і потім відкрити нахуй все. Тож давайте подивимось, що цікавого нас очікує. Ну це хуйня, тут мені залупа випала, звичайно, тут це ж теж хуйня, все, бо нічого, там буде двадцять тисяч, знижка, літня перепуска. Мені дуже цікаво, що у цьому кейсі, блядь. І чи він вже є. Можливо, він буде так через місяць-два, блядь, як було минулого разу, але похуй. Так, Silver віп, це хуйня, в мене ще п'ятдесят два дні віпу звичайного, блядь, виграв також, блядь, у останній, блядь, ах ти, сука, їбана. Сука, як я ненавиджу ці краші, це просто роз'їбалово якесь. Тож продовжимо огляд бойової перепуски, блядь. Це хуйня, цікаво, як я сказав, що буде у цих кейсах, які автівки, що будуватися, це все залупа. До речі, навіщо біодобавка? Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що мені це цікаво. Так, хуйня, хуйня, салют в мене, до речі, десь є. Як-небудь покажу його, хто ще не бачив, як воно виглядає. Коньяк на екс пі, заєбісь, заєбісь, це дуже непогано, блядь. Ну, блядь, дві екс пішки, це сто відсотків десь до сюди можна буде апнути. Це все зливається нахуй. Це хейнау, я не знаю, блядь, анімки, блядь. Ну, їх, до речі, тут дуже багато. Ось ці дисулі, це розйоб. Вони дуже охуєнні, блядь. Знову гроші, гроші, це хуйня, там випадуть батарейки, як завжди, там перепуска, блядь, ще одна. Блядь, знову три пари дисків. Кайф, сорок ка, похуй. Антинарко, нащо вони треба, блядь, не знаю. Бронежилети хуйня, блядь. Це все міняється на опит, блядь. Гроші, найс, їбать. Знову.
Pull up. Я не знаю, що це за хуйня, мені не подобається. Ця анімка вже, я би її злив би нахуй. Знову літня перепуска. До речі, дуже багато літніх перепусків, блядь, ну безкоштовний, блядь. Так, тут хуйня, блядь, дисків, оці ахуєнні, блядь. Я, ну, кайф. Кайф, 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 кайф. Оце нахуй воно треба, я не знаю. Це нахуй воно треба, я теж не розумію, блядь. Монатік, нахуй він треба. Коротше, це в нас додали тепер танцювальний батл, є на пляжі, хто не знає, і можна використовувати свої треки, блядь. I like to move it, move it. I like to... Це, ця хуйня мені треба, блядь. Ролики, блядь, це роз'їбалово. Це мені треба сто відсотків. Та то хуйня, блядь. Тут буде яка-небудь невідома хуйня знову ж коли-небудь, блядь. Це, я хуй знає, мені треба. От три кейси, це роз'їбалово, блядь. Я, я буду намагатися зібрати максимально кейси і потім зараз їх усі відкрити, блядь. Go Mufasa, щось таке незрозуміле, блядь, не знаю. Топ, топ, кейси, порох, хуйня, лі... блядь. Ем п'ять еф дев'яносто, безкоштовно. Ну я за півтори тисячі донату по факту, так, але там промито ще кучу всього, блядь. Але по факту безкоштовна топова автівка, блядь, на тридцять п'ятому левелі, вона буде моєю. І на цьому, блядь, і на основі, і на твінку теж. Програматор, я нахуй не треба, мені не зрозуміло, це, мабуть, треба для банд робити бомби, всю хуйню, блядь. Оце все зливається в мене, блядь. Все на злив те ж саме. п'ятдесят ка непогано, кейс, топчик, два кейси, ахуєнно, дриль. <laughs> Джин, блядь. Ну, насправді дуже багато всього цікавого, що треба для крафту, як я знаю, блядь, як я розумію, блядь. Знову кейси, кейси, бухло обмінюється на екс пі, блядь, кейси, блядь, це не екс пі, нахуй, це все не екс пі, це сусіди, що, блядь, дівчинка панк, нахуй. Чи дівчинка, блядь, короче, похуй. Блядь, безкоштовний гелік. Нарешті, нарешті, сука, в мене буде Гелендваген. Сука, це кайф. Тупо, блядь, дві топові, дійсно, вже дві топові безкоштовні автівки, нахуй, це ахуєнно. Так, це все на опит у нас міняється. Ух, ці диски ахуєнні, блядь. Це теж цікава хуйня. Це на опит, блядь. Ах, Ягуар, я його зілью нахуй, тому що він мені не потрібен, блядь. Це все на опит, блядь, анімація. Якась незрозуміла хуйня, не знаю, блядь, що це буде. Так, це скейт, блядь, кайф. Ну це тупо роз'їбало, блядь. Хуйня, хула, хуля. Хулі треба було прозвати цю анімку, блядь. Це все хуйня, що це чіпси, хуйня, блядь, на опит, татушки на опит, блядь, знижка на авто. Це завтра ми продали за сто п'ятдесят ка. Чи, ну, гарні гроші насправді. Блядь, кейсів дуже багато. Це ахуєнно. Я думаю, що тут будуть як деякі речі. Звичайно, звичайно, тут будуть речі, блядь. О, ця анімка прикольна, блядь. Собі я її залишу, блядь. Скрябін. Ну, блядь, Скрябіна я теж залишу, тому що це Скрябін, блядь. Ці диски, ну таке хуйня якась, але круто, що їх багато, насправді багато, блядь. Далі, блядь, дохуя танців, блядь. Я не знаю, я більшість з них, скоріше все, ля, ля, їбаші, ля хуяри, ніхуя, ска... блядь, вони мені не треба ця анімка, вона мені треба. тисяча вісімсот, непогано, блядь, це дуже непогано, насправді, блядь. Тут все зливається, нахуй. Кайназян, пес патрон, блядь.
Пиздець, нахуй, диски, блядь, пиздаті, це на опит все, блядь, кейси, кейси, кейси. Порш, блядь, третя топова охуєнна автівка, ну це кайф. Автівки краще, ніж минулого разу. Мені дуже цікаво, що в кейсах. Я просто пиздець, як хочу це знати, бо це дуже цікаво. Тут у нас українська народна, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж замість самогону мені коньяка долила. <laughs> Блядь, це похуй. Кейси, блядь, кейси це розйоб. Кейф, кей, кейфи, блядь, кейси це кайф. Зливається все на опит, кейси кайф. А, вуглеводород. Нахуй він мені треба, блядь. Оця автівка, блядь, ну це залупом. Я її теж тупо зілью. Хоча, я не знаю, скоріше всього, все продам чи зілью, тому що нахуй вона мені треба, блядь. Вудочок в мене вже дохуя, блядь. Що, оп. Ля, що непогано його їбашить. Бігає на місці ніц. Блядь, ну щось в ньому є, нахуй, не знаю. Все або нічого, точніше все або двадцять тисяч, нахуй. Диски непогані. Кейсів дуже дохуя, це круто, блядь. Що, блядь? Groove Girls І, І. Що, блядь? Memphis Cult, Grooves Girls І? Нахуй тут І стоїть, блядь. Я не розумію, що це за хуйня, блядь. Похуй, так. Єбать, от з цього я ахуїв, чесно скажу. Катер, блядь. Лодка, сука, ну, кайф. Я би собі на проєкті її б не придбав, тому що нахуй воно мені треба, по-перше, а по-друге, блядь, вона буде безкоштовна. Це роз'єбалово, блядь. Ну і потім у нас йдуть звичайні кейси, тут нічого крутого, нічого нового, нічого такого немає, блядь. Так, я ще не можу обміняти на новий. Мені залишилось десь а, півтори години, здається, щоб я мог отримати нове завдання. І я тоді апну третій level за один день. Це скільки виходить, те, що був сьогодні цілий день вдома? двісті, три триста, десь орієнтировочно до чотирьох тисяч. Ну, давайте так, три тисячі опиту можна апнути за один день. Блять, ну завтра я дійду до шостого левела на easy, блять. Можливо, навіть до сьомого, блять, якщо не буду, блять, проїбуватися. Ні, це кайф, це тупо кайф. А, в мене було б ще більше опиту, якби я на першому цій хуйні, блять, виконав усі завдання, а не пролиснув, блять. Також твінком я прокачую твінк, щоб теж можна було там якісь відкривати кейси, блядь, отримати круті автівки і теж ганяти, блядь. Це ахуєнно, блядь. Магазин у нас, нас, що тут у нас є, нічого нового у нас я тут не бачу. Ні, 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 все, все було, блядь. Безкоштовний кейс у нас тут нічого теж нового немає. Ні, на жаль, на жаль, на жаль, нічого немає, блядь. Повертутися, так. А хоча давайте відкриємо тупо один, блядь, на відос кейсик, блядь, все або двадцять тисяч, блядь. Тому що двадцять тисяч... Стій, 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 сту, су, сука! двадцять тисяч на дорозі не валяється, як то кажуть, тому це все добре. Все, більше донат не трачимо, тому що він мені треба, блядь, на На бойову перепуску, блядь. Так що, шановні пані та панове, як ви бачили, ми зараз можна зайти, пограти та виграти дійсно ахуєнні авто, блядь. Ви можете їх продати, блядь, в госку там, але це ж теж гроші, блядь. Або залишити собі, я залишу їх собі, скоріше за все, блядь. Треба буде прокачати ще гараж там туди-сюди, блядь. Але це кайф, тому, блядь, три топові автівки, блядь, Марк другий, ну хуйня якась. Яхта, нахуй, все безкоштовно. Заходьте, грайте, використовуйте промокод IZZI три вісім нуль, всі ссылки в посиланні. Побачимось на Nexus roliplay. Всім па-па-па-па.